В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні кримінальні злочини, а також попереджає, як поводитися, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю. Впродовж минулого тижня правоохоронці розкрили ряд резонансних злочинів. Про них журналістам розповів заступник начальника управління Міністерства внутрішніх справ України в Чернівецькій області, начальник кримінальної міліції Олег Попов.
Заходу.
У неділю двадцять дев'ятого червня на Буковині було скоєно два злочини. Зокрема, на лінію сто два поступило анонімне повідомлення від жінки, що начебто її чоловік виготовив бомбу і має намір підірвати ринок «Зелений». Відразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Як виявилося, дружина перебувала у нетверезому стані. Їй загрожує від двох до шести років позбавлення волі. Цього ж дня у Кельменецькому районі затримали молоду дівчину, котра з ножем намагалася з'ясувати стосунки зі своєю кумою.
Також підрізали жінку. Також було скеровано слідчо-оперативна група, здійснено виїзд обласних оперативників, також і райвідділів, і керівництва. Було встановлено, що вісімнадцятирічна дівчина підрізала свою знайому, куму, двадцятишестирічну жінку. Знову ж ця подія сталася в результаті того, що надмірне вживання спиртних напоїв, а сам конфлікт виник за дрібниць, так і проникали.
На контролі у керівників правоохоронних органів перебуває ще один тяжкий злочин.
Триває. Вживали теж зеленого змія, три молодика, двадцять сім, двадцять шість, двадцять один рік. Рішили завітати до своєї знайомої, завітали, доньки не було, і зґвалтували всі втроєм матір. І двері, зрозуміло, не зачинялися, як обично в селах не всі зачиняють двері. Відразу ж було здійснено виїзд слідчо-оперативної групи, теж оперативників. Це було повідомлення о другій годині ночі, до ранку вже. Перші два були затримані до, до шостої години ранку, третій теж був затриманий вже до дев'ятої години.
Молодики свою вину визнали. Наразі вилучено низку речових доказів та обрано міру запобіжного заходу – тримання під вартою.
п'ятого липня, двадцять один рік тому, в Україні було створено Державну службу боротьби з економічною злочинністю. Яке основне її покликання й здобутки, дивіться далі.
Олег Степанюк працює в управлінні Державної служби боротьби з економічною злочинністю із дві тисячі другого року. Нині він заступник начальника служби. Зізнається, ким стати довго не думав, адже відчував потребу боротися із несправедливістю.
Це моє покликання, я це вже бачите по моїх досягненнях. А, але це на, було на підсознательному рівні. Я закінчив першу, першочергову моя освіта була економічна, потім служба в Збройних силах України. І після, в процесі моєї служби я однозначно для себе вирішив, що я піду саме в цю службу, саме протидіяти злочинності в сфері економіки.
Дана служба має свою специфіку і від високих показників роботи її працівників багато в чому залежить економічне процвітання нашої держави.
Напрямком служби одним із пріоритетним це є протидія корупції, кримінальній корупції, злочину в сфері органів влади управління, злочини, пов'язані з бюджетними, з розкраданням бюджетних коштів, державними розпорядниками, проведення тендерних закупівель. Пріоритетним напрямком нашої області, нашого краю є лісова галузь, протидія цим злочинам, надрокористування, агропромисловий комплекс, банківська діяльність в сфері інтелектуальної власності, протидія гральному бізнесу тощо. Все, все, що являється і носить підґрунтя економічного характеру, це все наші напрямки. З кожним роком безпосередньо службою ці, ці протидії злочинності вона удосконалювалась, йшла в ногу, так скажемо, з самими безпосередньо фігурантами по, по кримінальних справах. Рахуємо, що е, сфера економіки – це специфічний вид злочину, специфічні суб'єкти, посадові особи.
Олег Степанюк розповідає, з кожним роком служба розвивається, адже злочинці теж вдосконалюють свої схеми, навчаючись на чужих помилках.
Беремо напрямок кримінальна корупція, хабарництво. Е, уже не, наразі не так легко задокументувати цей вид злочину, адже є вже ряд посередників, помимо посередників ряд підприємств, фірм, організацій, через які кошти обналічуються, фактично одержуються хабарі завуальованим методом і способом. Аналогічно ми можемо казати і про відкати в сфері державних закупівель, пов'язаних з бюджетними коштами. Тобі ж вони удосконалюються, але ми поряд з цим, враховуючи ряд методів оперативно-розшукової діяльності з застосуванням, враховуючи нинішні реалії Кримінально-процесуального кодексу, ми ці, ми ці напрямки перекриваємо.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року виявлено більше п'ятсот шістдесяти кримінальних правопорушень. В результаті здійснення комплексу оперативних та практичних заходів у сфері службової діяльності задокументовано понад сто шістдесят злочинів. Одне із найбільших досягнень роботи служби – викорінення незаконного грального бізнесу на Буковині. Тож не дивно, що служба боротьби з економічною злочинністю була і залишається однією із кращих в системі ем ве ес.
На Буковині правоохоронці лише впродовж однієї доби вилучили із городів двох пенсіонерок близько п'ятсот тридцять рослин коноплі. У Кельменецькому районі двісті сорок вісім рослин коноплі виявили працівники сектору дільничних інспекторів міліції на городі вісімдесятидворічної мешканки села Комарів. Власниця ділянки розповіла, що не знає, що то за рослини там росли, і взагалі впродовж довгого часу її город обробляла тридцятип'ятирічна односельчанка, яка й доглядає за старенькою. Коли ж міліціонери запитали доглядальницю, та теж дивним чином не змогла пригадати назву рослини. Божилася, що й гадки не мала, що то конопля, але справно чистила її від бур'янів та спушувала землю. А в Новоселицькому районі на городі сімдесятишестирічної жінки правоохоронці виявили двісті вісімдесят рослин коноплі. Посіяні акуратним рядочком, вони мали служити своєрідним живим парканом. Принаймні так стверджує господиня городу. Усі наркорослини вилучені та направлені на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при У М В С України в Чернівецькій області. А за даними фактами відкриті кримінальні провадження за частиною другої статті триста десятої Кримінального кодексу України – посів або вирощування снотворного маку чи конопель. У разі доведення вини жінкам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Робота дільничного надзвичайно важлива, адже наскільки професійно він робить свою справу, настільки спокійніше почуваються громадяни. Нещодавно про свою роботу звітував дільничний села Слобода Комарівці Сторожинецького району. Найголовніше, щоб тобі довіряли, переконаний Іван Фальоса, дільничний села Слобода Комарівці, що на Сторожинеччині. Саме тому він нещодавно зустрівся із місцевими жителями, аби поінформувати їх про результати своєї роботи. Присутня на зібранні голова сільської ради Любов Дульгер зауважила, що в селі нараховується тисяча сто двадцять жителів та триста вісімдесят сім дворів. Місцеві мешканці переважно є законослухняними.
Обслуговуваної дільниці Слобода Комарівці
Однак про криміногенний стан в селі мають знати, аби попередити прояви злочинності, тому на збори громади та виконавчого комітету постійно запрошують дільничного.
Прошу розходитися.
Село маленьке, законопослушне, нема таких, щоб аж у нас щось було таке, але все рівно, які проблеми є, ми з ним зв'язуємося в телефонному режимі. Він два дня він у нас по графіку, але якщо треба, він завжди приїхає і завжди вирішуємо ці питання. Такого не було, щоб ми з ним нічого не вирішили.
До адміністративної відповідальності за порушення людей, які схильні до вчинення правопорушення.
Спочатку Іван Фальоса розповів присутнім про вжиті заходи, спрямовані на розкриття злочинів та недопущення скоєння правопорушень. Відмітив, що в основному скоюються адміністративні проступки та дрібні крадіжки.
Мною щомісячно проводиться ряд заходів, які спрямовані на розкриття та попередження кримінальних правопорушень, а також притягнуто до адміністративної відповідальності осіб, винних по таких статтях адміністративного правопорушення, як дрібне хуліганство, насильство в сім'ї.
Також міліціонер подякував громадським помічникам, які допомагають забезпеченні громадського порядку під час проведення культурно-масових заходів в селі.
Дільничні інспектора міліції – це така когорта працівників міліції, яка найчастіше спілкується з населенням, яка знає їхні потреби, їхні вимоги. І тому на сходках сіл люди також можуть довести до дільничного інспектора міліції про свої е, наболівші питання, проблеми, які виникають в тому чи іншому населеному пункті.
Такі звітування мають бути перед громадою. Ми знаємо тоді, що робиться в селі, ми знаємо тоді, які проблеми в нашому селі, які проблеми в нього, які проблеми в нас, і можемо знайти рішення. Можна, я рахую, що таким чином можна попередити багато чого, і все буде тоді у нас добре.
Вислухавши звіт та обговоривши всі нагальні проблеми, громада села залишилася задоволеною роботою свого дільничного інспектора міліції, а правоохоронці, в свою чергу, запевнили, що такі зустрічі будуть продовжуватись надалі, адже вони сприяють покращенню взаємовідносин міліції із населенням. На Буковині викрито чергового телефонного шахрая. Співробітники Глибоцького райвідділу міліції встановили особу шахрая, котрий обманним шляхом утримував кошти від буковинців. сорокадворічний чоловік в шахрайській схемі був зв'язуючою ланкою. Спершу невідомі особи телефонували до буковинців, представлялися працівниками органів внутрішніх справ. Вони повідомляли, що родичі співбесідників потрапили в біду і терміново потребують кваліфікованої допомоги. Звісно ж, не задарма. Траплялися люди, котрі не вірили в почуте, але двоє все ж погодилися визволити своїх рідних із біди. І тут у гру вступав викритий правоохоронцями чоловік.
Самой сути вопроса я не знал, как оно происходило, их беседы с потерпевшими я не знал. Вот, самого смысла. Меня попросили подъехать, забрать деньги и вообще не отвечать ни на какие вопросы, избежать общения.
Мгм.
Вот, и все.
А вот вы видели людей, да, вот потом вы узнали, ну, они потерпевшие. Э, в каком состоянии люди вам отдавали деньги? Кто это был? Это были у вас женщины или это были мужчины?
Одна была женщина, которая мне передала деньги, она сидела на лавочке возле дома. Мое мнение, что она была в шокированном состоянии.
То есть она переживала, возможно, как-то, да.
Да, да. Было видно, что ей сообщили новость, которая ее, скажем так, вывела из себя и заставила нервничать.
Мгм.
Она отдавала мне деньги.
Как вы считаете, вы сделали какой-то вывод для себя с этой ситуации?
Да, я, конечно, я сделал.
Какой?
Ну, в принципе, если посмотреть глубже в эту ситуацию, то могут быть страшные последствия. Просто здоровье м, довольно-таки по-серьезному, нервная система в этой, м, в этих обстоятельствах, конечно, дает о себе знать.
А викрити зловмисника допомогла потерпіла.
За заявою потерпілої, яка на даний час визнана потерпілою кримінальним провадженням, було розпочати провадження та проведеними заходами працівниками Глибоцького райвідділу було встановлена особа, яка на даний час відпрацьовується, проводяться слідчі дії з метою доведення вини та в подальшому оголошення підозри.
За ці два рази шахраї збагатилися на п'ятнадцять тисяч гривень. За даними фактами, відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України – шахрайство. Також правоохоронці перевіряють зловмисника на причетність до інших аналогічних злочинів. І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.